Я водій на автомобіля ГАЗ п'ятдесят три Микола Олексійович Грищенко. Їхав в Гнівань за отсевом, став в лісі пошукати грибів, віз отсев. Ну і зайшов і натрапив на міну. Ну, взяв її потихеньку на кузов, поставив отсев і перевіз сюди до ем че ес здати. З Гнівані виїхати від пита, напротив питомника з лівої сторони. Там вируб ліса був. Ну і там і жили дома є, там і дитячий лагерь, там, кається, в, лі, в лісі рядом. О, ну я думав, що мало що, діти там бігають, все. Я думаю, заберу, завезу, щоб не було ніяких происшествий. А я знав, ну, я ж в армії служив, все, і знаю все, що треба такі речі, ну, уничтожати, тому що діти, все, щоб не, не було ніяких аварій. По телебаченню чув, що це займаються МНСники цим всім, і я вирішив їм це все здати, щоб не було ніякого происшествия. Ну, це я це розумію, а дітям, звісно, такі речі не можна робити. Якщо дитина знайде його, то треба сообщити комусь, а самі щоб не брали, тому що вони не знають, як з ним поводитись і що йому робити. Там один я бачив, я просто вступив, його подивився, бачу, лежить. Да? Подивився, думаю, це ж біда може, може бути.
Ну да, ще якщо поблизу є ще й е,
А ще є, там же ж дома і детский лагерь там, да? Там же рядышком детский лагерь. Це ж мов, мови нема, а хлопчики особливо, вони цим ділом шурять.
вони люблять таке щось знайти, щось поробити.
Да, та й все.
Проїжджаємо в сторону Браїлова. Їдемо прямо по дорозі до магазину. Доброго дня. Нам буквально на п'ять минут перекрийте дорогу. Почекай, я злів. Все, пускай, так?